Ніколь Кідман і Кіт Урбан розлучилися. Leonardo DiCaprio несподівано з'явився у подкасті бойфренда Тейлор Свіфт. Поговоримо про Анну Вінтур та Меріл Стріп в образі Міранди Прістлі на одному з показів. І поговоримо про те, що Nike разом із Кім Кардашіан презентують нову колекцію Nike Skims і чому знову розкритикували за обкладинку французького Vogue Кім Кардашіан. Ну і багато іншого, звісно ж. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадую, що тут ми говоримо з вами про найцікавіші розважальні новини, про скандали та драми Голлівуду, про приватне життя селебріті, яких знають у всьому світі, про темну сторону Голлівуду, фешн-індустрію, ну і взагалі найцікавіші події, які зараз відбуваються у поп-культурі. Якщо теми для вас цікаві, то, звісно ж, запрошую вас до перегляду. Сьогодні знову новинний випуск, тому буде цікаво. А ми розпочинаємо. Поїхали!
Rush, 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 rush.
Давайте обговоримо новину про те, що Ніколь Кідман та кантрі-музикант Кіт Урбан розлучаються після 19 років шлюбу. Одна із найстабільніших пар Голлівуду більше не разом. Засоби масової інформації повідомляють, що подружжя живе окремо з початку літа, а Кіт Урбан вже переїхав до окремого будинку у Нешвілі, де оселився окремо від родини. Пара познайомилася у 2005 році на вечорі G-Day USA у Лос-Анджелесі, а через рік, у червні 2006 року, вони одружилися у Сіднеї. У подружжя двоє доньок: 17-річна Сандей Роуз, яку ми згадували в одному з попередніх випусків, та 14-річна Фейт Маргарет. Нагадаю, що весь цей час пара вважалася прикладом рідкісної гармонії в індустрії. Вони були одружені 19 років, трішки не дотягнули до 20-річного ювілею шлюбу. Офіційного коментаря поки що немає, але джерела, близькі до сім'ї, підтверджують розрив. Незважаючи на публічні зусилля збереження шлюбу, останній спільний публічний вихід пари у червні 2025 року на матчі FIFA Club World Cup показав ознаки відчудження, зокрема відсутність якоїсь звичайної для них близькості та емоційної взаємодії. Лише кілька місяців тому акторка публічно вітала чоловіка із річницею у мережах. За даними журналу People, ініціатором розлучення виступив саме Кіт Урбан, а Ніколь Кідман намагалася врятувати стосунки. Цитата: «Кіт придбав власне житло у Нешвілі та переїхав із сімейного будинку, який також знаходиться у Нешвілі, і він не збирається повертатись». Ніколь Кідман наразі підтримує її родина, зокрема сестра Антонія. Також Ніколь активно займається вихованням доньок. Стверджують, що Ніколь дбала про їхніх двох дітей і скріплювала родину у цей скрутний час з тих пір, як Кіта не стало у її житті. Також вона нещодавно завершила зйомки фільму «Практична магія 2» у Лондоні. Для багатьох їхня пара була прикладом того, як можна було змінитися на зло всім психологам.
які стверджували, що люди не міняються. Нагадаю, що після весілля Кіт розв'язався, у нього була алкогольна залежність, потім він назавжди зав'язав із алкоголем, вона була з ним, і вони були такі щасливі разом. І ось, бачите, яка новина. До речі, існують blind item и, які стосуються Ніколь Кідман та Кіта Урбана, і вони були популярними ще до офіційного підтвердження їхнього розлучення. Нагадаю, що це не підтверджені чутки, вони базуються на непідтверджених джерелах. Ось, наприклад, blind item від 31 жовтня 2024 року. Цитата: «На даний момент ніхто не знає, чому цей співак, який народився за кордоном, та його дружина-акторка досі одружені. Вони проводять разом якомога менше часу. 25 червня вони вітали один одного з річницею, а вже через 3 місяці breakup». Джерела повідомляють, що розкол між подружжям відбувся після смерті матері Ніколь рік тому. Вони стали проводити час нарізно, і ніби кожен із них пішов своєю дорогою. Офіційною причиною називають їхні щільні графіки. Проте джерела кажуть, що Ніколь була приголомшена, коли Кіт попросив її про розлучення. Кіт ініціював розлучення, мотивуючи це тим, що був нещасливим. Джерело розповіло виданню Daily Mail наступне, цитата: «Інтимності немає, вони просто виконують свої подружні обов'язки. Якщо це розлучення знову об'єднає їх, це було б чудово, але Кіт мусив сказати їй, що він нещасливий». Також акторка була у Великій Британії, у Лондоні на зйомках продовження фільму «Практична магія», і ходять чутки, що вона витрачала більше ніж 87 тисяч доларів на місяць, аби проживати у розкішному особняку Боя Джорджа без Кіта. Джерело розповіло про їхню домовленість. Вони справді намагаються розмовляти щодня, коли розлучені, але вражає, скільки часу вони провели окремо з моменту смерті матері Ніколь у вересні минулого року. Нагадаю, що у 2017 році Ніколь розповідала Елен Дедженерес, що, цитата, «Я була теж закохана в нього, а він не був зацікавлений у мені. Це правда, він не дзвонив мені 4 місяці». Кіт у своєму інтерв'ю для CBS News у 2016 році казав, що він в захваті від своєї дружини. Зустріч з нею та одруження не змінили мого життя. Це був початок життя. Нагадаю, що в нього була алкогольна і наркозалежність. Проте таблоїди розпочали своє розслідування і аналіз взагалі причин того, що ж могло привести до краху шлюбу. Преса дійшла висновку, що Кіт не зміг змиритися із роботою дружини, яка включає дуже відверті провокаційні сцени сексу. Лише минулого року Кідман випустила 2 скандальні фільми і один дуже відвертий серіал. Це «Сімейна справа», «Хороша погана дівчинка», «Baby Girl» та «Чудова пара». Кіт не був присутній на жодній прем'єрі разом із Ніколь, а під час інтерв'ю, присвяченого його світовому туру австралійському радіо, Кіт дуже різко перервав розмову, коли його запитали про нещодавні сексуальні сцени за участю Дружини. Це було інтерв'ю у радіошоу Haley and Max in the Morning, і ведучі його попередили, що у них є дуже складне, глибоко особисте питання. Ведучий запитав у інтерв'ю, він сказав, що перше, про що він подумав, коли згадує про його прекрасну дружину Ніколь Кідман, це те, що вона знімається у багатьох чудових фільмах і телешоу. І він запитав, що думає Урбан, коли бачить, як його прекрасна дружина з такими красивими молодшими чоловіками, як Зак Ефрон, розігрує відверті любовні сцени на телебаченні та в радіо. Урбан не відповів, він або не мав часу відповісти, оскільки дзвінок раптово перервався. Пізніше продюсер повідомив радіоведучим, що Кіт Урбан і його команда просто відключилися від Zoom. Одне джерело повідомило виданню People, що Кіт не проводить більше свої інтерв'ю в Zoom. Також є цікавий факт, що співак може стягнути понад 17 мільйонів доларів після розлучення з Ніколь Кідман саме завдяки шлюбному договору. Виявляється, що перед весіллям пара підписала угоду, за якою у разі розлучення Кіт Урбан отримує по 900 тисяч доларів за кожен прожитий рік у шлюбі. Проте є один нюанс: у договорі є пункт про тверезість Кіта Урбана, згідно з яким йому дістануться гроші лише у випадку, якщо чоловік утримувався від заборонених речовин та алкоголю протягом усього їхнього шлюбу. Як ми бачимо, Кіта Урбана зовсім не влаштовує така відвертість дружини, і подивимося, звісно ж, до чого це все призведе, але Ніколь зараз просто розбита. Кіт Урбан натякає їй на те, що він хоче змін, на те, що він втомився, що він нещасливий з нею. Вони дуже мало спілкуються. Я сумніваюся, що ми побачимо знову цю щасливу пару. Отже, всі останні модні зйомки акторки – це буквально наголос на тому, що подивись, яку красуню ти втратив. Друзі, що думаєте про цю пару? Чи слідкували ви, як ви до неї відноситеся, і як ви думаєте, що стало причиною того, що Кіт Урбан з'їхав в окремий будинок?
Rush, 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 rush.
Давайте поговоримо також, звісно, і про те, як Анна Вінтур та Меріл Стріп в образі Міранди Прістлі зустрілися на показі Дольче й Габбана. Прямо на показі проходили зйомки другої частини «Диявол носить Prada». Вони відбулись на реальному показі. Ну а поява Меріл Стріп і Стенлі Туччі в образі Найджела у образі своїх персонажів, здається, зробила для промо-сіквелу куди більше, аніж просто фотографії папараці зі знімального майданчика. Можна тільки здивуватися, наскільки просування фільму щоразу виходить на новий рівень і змушує чекати на прем'єру ще сильніше. Дуже хочеться передивитися фільм і побачити новий. Нагадаю, що Анна Вінтур сиділа на протилежній стороні і кажуть, що саме з Анни Вінтур колись списали образ Міранди. Під відео Vogue у соціальних мережах, на якому Міранда Прістлі обіймає Анну Вінтур, уже понад 5 тисяч коментарів, в тому числі від самого Стефано Габбана та Харріса Ріда. Одні фанати фільму пишуть, що вони чекають і не можуть дочекатися продовження, інші просять включити до касту Анну Вінтур. Діджитал-художник Рік Дік, відомий своїми гумористичними Замальовками, гумористичними зображеннями людей зі світу моди. Вже надихнувся зустрічю фешн-ікон і навіть зобразив її на одній з своїх нових картин. Звісно ж, чекаємо «Диявол носить Prada» в наступному травні. Сподіваємося на камео Анни Вінтур. Всі плескали в долоні, Анна Вінтур посміхалася, просто нереальна була атмосфера. Ну і нещодавно вперше Анна Вінтур прокоментувала фільм «Диявол носить Prada» на подкасті The New Yorker, де в неї запитали про фільм, знятий за книгою її колишньої співробітниці Лорен Вайсберг. Ось що Анна відповіла: «У модній індустрії дуже мило турбувалися за мене, припускаючи, що фільм покаже мене в якомусь невигідному, навіть карикатурному світлі. Але, по-перше, це була Меріл Стріп, вона приголомшлива. Коли я подивилася фільм, він виявився дуже смішним і дотепним. У ньому було багато гумору. В результаті я вирішила, що це був добрий фільм. Ось так. З нетерпінням чекаємо і подивимося, чи дійсно, можливо, буде камео Анни Вінтур. Це було б цікаво.
Rush, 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 rush.
Зої Дойч оголосила, що вона заручена зі своїм коханим актором і коміком Джиммі Тарто після більш ніж 4 років відносин. Зої виклала серію знімків про те, як їй зробили пропозицію, підписавши, що вони заручені вже 3 місяці. На знімках видно, як Джиммі став на одне коліно на пляжі, оточений подушечками, квітами, з романтичною обстановкою. Також Зої показала обручку, яку їй подарував Джиммі. Цитата: «3 місяці заручена з коханням всього мого життя», написала акторка під фото. Вони почали зустрічатися в 2021 році. Багато постили спільних знімків у соціальних мережах, було багато спільних виходів. А у 2022 році Зої у подкасті згадувала, що їхні характери досить відрізняються, і це додає особливої динаміки у їхніх стосунках. Тому вітаємо пару!
Rush, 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 rush.
Ну що ж, давайте поговоримо про те, що Leonardo DiCaprio з'явився на подкасті бойфренда Тейлор Свіфт разом із Benicio Del Toro. Леонардо завітав на подкаст New Heights, як ми знаємо, це подкаст братів Келсі, Тревіса та Джейсона, і поділився історією з початку своєї кар'єри. До братів Келсі вже навідувався Бред Піт, але для Leonardo DiCaprio із його закритістю це прорив. У самому анонсі епізоду на сайті подкасту було зазначено, що гості обговорюватимуть їхній новий фільм «Одна битва за іншою». Найцікавіше із подкасту було про те, що Ді Капріо зізнався, що це їхній із перший Дель Торо подкаст, і він додав, що вони не знають, що відбувається в цьому форматі, а перед інтерв'ю Тревіс Келсі вигукнув із подивом, що як, чорт забирай, ми їх отримали. Він дуже бурно відреагував, начебто навіть здивувавшись, що для них це величезний улов для їхнього подкасту. Під час розмови Ді Капріо згадав, що йому, як підлітку, радили змінити ім'я. Виявилося, що агент рекомендував йому змінити ім'я, цитата, «Я вперше одержав свої перші фотографії. Пам'ятаєте, як це буває? Нарешті знайшов агента, а він сказав: твоє ім'я надто етнічне. Я запитав, чому? А він повторив: занадто етнічне, тебе ніколи не візьмуть на роботу. Агент Навіть вигадав варіант псевдоніма Лені Вільямс. Він узяв моє друге ім'я Вільгельм, зробив із нього прізвище і скоротив моє ім'я до Лені. Мій батько, побачивши це фото, розірвав його і сказав: тільки через мій труп. От уявляєте, ми б зараз знали Leonardo DiCaprio як Лені Вільямса. Ну, абсолютно нікуди не годиться. Красиво ж звучить. Leonardo DiCaprio. Ну, класно ж. <laughs> Також під час подкасту, під час розмови згадували теми співпраці із режисерами, труднощі Голлівуду, вибір ролей, поради, які вони отримували протягом кар'єри, сценічні переходи. В одному із моментів Тревіс запрошував Benicio Del Toro відвідати матч Kansas City Chiefs, і той відповів, що з задоволенням відвідає. Також під час відеоверсії можна було побачити, як Ді Капріо знімає частину навушників, аби краще чути Бенісімо поруч. У соціальних мережах уже називають цей подкаст перехресним мостом між спортом і Голлівудом, що подкаст перестає бути просто спортивним шоу, а він стає платформою для появи великих зірок. Щодо коментарів до цього подкасту, то багато хто із користувачів, із коментаторів були здивовані і були в захваті від того, що Leonardo DiCaprio дуже рідко дає подібні інтерв'ю, зазвичай він їх уникає, і не можу промовчати через те, що фільм із Leonardo DiCaprio, Тіяною Тейлор, Чейз Інфініті, Реджиною Голл, Шоном Пеном та Benicio Del Toro «Одна битва за іншою», який вони, власне, і прийшли промотувати, зайшов досить добре, стартував із потужним дебютом. Ця стрічка є вільною адаптацією роману Томаса Пінчона «Вайнленд». За сюжетом колишній революціонер Боб Фергюсон, наркоман і алкоголік, він живе з донькою, покинув активну боротьбу. Через 16 років з'ясовується, що давній ворог викрадає його доньку, і він змушений знову збирати колишніх революціонерів, аби захистити сім'ю. Бюджет картини понад 130 мільйонів доларів. Проте збори за перший тиждень стали найкращим стартом у кар'єрі Пола Томаса Андерсона, перевищивши попередній рекорд його фільму There Will Be Blood, який заробив трохи більше 76 мільйонів у світовому прокаті. Критики задоволені цим фільмом, я чула дуже багато класних відгуків. На жаль, на відміну від нового фільму із Марго Роббі та Коліном Фаррелом про «Одна велика красива подорож», якось всі пишуть, що розчаровані цим фільмом, і навіть Колін і Марго його не витягують. Розчарування, хто дивився, дайте знати в коментарях. Ну а щодо «Одна битва за іншою», на Rotten Tomatoes 96% схвалення від критиків, і фільм уже розглядають як потенційний претендент, зокрема, на нагороду «Оскар» за найкращий фільм. Хтось уже називає цей фільм одним із кращих фільмів цього року, тому подивимося, яких висот він досягне. Хто планує, або, можливо, хтось вже дивився «Одна битва за іншою», що думаєте про фільм? Також не можу не згадати зараз, що нещодавно було анонсовано новий проект Мартіна Скорсезе із Leonardo DiCaprio у фільмі What Happens at Night. Також зіграє Дженніфер Лоуренс, а зйомки, схоже, розпочнуться вже за кілька місяців. Це екранізація одноіменного таємничого роману жахів Пітера Кемерона 2020 року. Фільм, зйомки якого, як очікується, розпочнуться у січні 2026 року, розповідає про подружню пару, яка вирушає до Європи, щоб усиновити дитину, зупинившись у європейському готелі, переповненому ексцентричними персонажами.
Rush, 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 rush.
Давайте поговоримо трішки про Кім Кардашян. Я знаю, що ви її не любите. <laughs> Немало ми говоримо про Кардашянів, але хочеться трішечки зачепити дві теми. По-перше, Nike показали перший результат колаборації із брендом Skims, який належить Кім. У рекламі навіть знялася Серена Вільямс, в тому числі і сама Кім. Коротше, Nike Skims – це спільний бренд, мета якого запропонувати активний одяг, спортивне взуття та аксесуари, орієнтовані саме на жінок. Ціль колаборації – поєднувати спортивні можливості та інновації із естетикою Skims, з фокусом на силует, на комфорт, на тілесність. Головна ідея, щоб одяг виглядав гарно, але й був функціональним під час спорту або тренувань. Коли Nike лише оголосили про цю колаборацію, акції компанії підскочили. Про співпрацю офіційно було оголошено ще у лютому, 18 лютого 2025 року, і планувався перший запуск колекції навесні 2025 року, а глобальна експансія очікується уже в 2026 році. Проте через виробничі затримки запуск було відкладено, і ось тільки нещодавно вийшла ця колекція. Усього 58 силуетів у дебютній колекції. Одяг розбитий на кілька різних підліній. Це core, основні лінії та сезонні варіанти. Асортимент розмірів від XXS до 4XL, щоб охоплювати ширший спектр типів фігури. Ціни від 38 до 148 доларів, залежно від предмету одягу. І на презентації колекції це дуже-дуже схоже на Yeezy. Кампанія має назву Bodies at Work, режисером є Яніка Браво, і у кампанії взяли участь понад 50 спортсменок, серед яких Серена Вільямс, Шакарі Річардсон, Хлої Кім та інші. Запуск офіційно супроводжувався спеціальним fashion live-шоу, презентацією у Нью-Йоркській публічній бібліотеці, ну і різними івентами у самих магазинах Nike та Skims. Ну і не можу не сказати про негатив до першої обкладинки Кім Кардашян для французького Vogue. Нещодавно вийшла ця обкладинка, там, де Кім просто в ліжку, в діамантах, більше ні в чому, і заголовок «Висока ювелірка». Полилося багато хейту. В принципі, Кардаш'яни дуже тригерні, досить тригерні персонажі, а Кім на вершині <laughs> цього списку. Особисто для мене тут, звісно ж, зчитується спроба позагравати з попкультурним контекстом, тому що згадується пограбування Кім, це відбулося у жовтні, у паризьких апартаментах, діаманти, це все фактично опис пограбування, жертвою якого вона стала у 2016 році. Хтось писав, що ви спізнилися, французький Vogue, із подібною історією, і що потрібно було це випускати під час судів над грабіжниками. Проте цієї осені також виходить і серіал із Кім All's Fair, і, скоріш за все, назва відсилає не лише до сюжету, де всі юристки, головні героїні, а й до рішення взяти Кім Кардашян у свій проект. Здається, що редакція з подібною героїнею в будь-якому випадку очікувала б на хейт зі сторони підписників. Проте в коментарях згадують, що у Кім був іще один епізод біографії, який спадає на думку, але він більше про ліжко, аніж про ювелірку. Що думаєте про обкладинку і про колаборацію Nike Skims?
Rush, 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 rush.
Акторка Меделін Кляйн спровокувала чутки про роман із членом королівської родини. Її помітили на побаченні із 26-річним принцем Константином Алексіосом Грецьким і Датським, старшим сином грецького сина Павла і його дружини кронпринцеси Марі Шанталь. Їх помітили разом у Нью-Йорку, вони були в ресторані The Lions Bar, де демонстрували обійми, поцілунки. Пізніше ось виходили ще фотографії з їхніми поцілунками, тому видно, що між ними є певна хімія. Згодом їх бачили під час прогулянки разом, коли вони трималися за руки в звичайному вже одязі. Офіційного підтвердження стосунків з боку Меделін або принца немає. Наразі це чутки, підкріплені фотографіями, підкріплені відео. Принц Константин Алексіос – це онук останнього короля Греції Костянтина II, хоча монархію в Греції скасували у 1973 році. Цей принц проживає здебільшого між Європою та між Сполученими Штатами Америки, займається мистецтвом і соціальними справами. Ось така пара, що думаєте?
Rush, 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 rush.
Ніколя Саркозі засудили до 5 років ув'язнення у справі, пов'язаній із фінансуванням його президентської кампанії у 2007 році з боку коштів Лівії. Мова йде про фінансування його виборчої кампанії лівійським урядом Муаммара Каддафі у 2005-2007 роках. В результаті він злив Каддафі, оскільки у 2011 році Франція на чолі із Саркозі найактивніше закликала до повалення режиму Муаммара Каддафі та революції у Лівії, хоча він обіцяв йому підтримку та лобіювання інтересів Лівії на міжнародній арені. Так ось Паризький суд звільнив Ніколя Саркозі від відповідальності за інші звинувачення, зокрема щодо пасивної корупції, незаконного фінансування кампанії і приховування розкрадання державних коштів. Суддя вирішив, що Ніколя Саркозі повинен відбути ув'язнення, навіть якщо він подасть апеляцію через виключну серйозність справи. Також йому призначили штраф у розмірі 100 тисяч євро. Дата початку відбуття вироку Ніколя Саркозі ще не встановлена, і він має бути викликаний прокурорами найближчим часом для повідомлення про початок ув'язнення. Але нам у попкультурному контексті найцікавіший саме жест Карли Бруні з мікрофоном, тому що саме це медіа розкрутило розслідування проти її чоловіка. Ну ось так. Корупцію, звісно ж, засуджуємо. Жахлива річ.
Rush, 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 rush.
Ну і давайте коротенькі новини. Серіал «Джіні Джорджія» було продовжено на четвертий сезон. Зйомки серіалу розпочнуться 29 вересня і триватимуть до лютого 2026 року. Це згідно із даними Netflix. Хто дивився, як вам? Давайте привітаємо Кірана Калкіна із дружиною Джез Чартон. Вони прийшли на прем'єру бродвейської постановки Waiting for Godot. Ну і видно, що вона вагітна вчетверте. Нагадаю, що Кіран після кожної виграної премії, після Оскару, Глобусу, Еммі нагадував Джез, що вона обіцяла йому наступну дитину, якщо він виграє, але вони виглядали при цьому обоє заохочені, а не це було не знущання над Джез, тому я думаю, що вони кохають один одного, дуже рада за них. І наостанок згадаємо Лану Дель Рей, яка розповіла, які Процедури робила зі своїм обличчям. Цитата: «Все одно жодного разу в житті я не лягала під ніж і я не робила анестезію вже 15 років поспіль. Але якщо використовувати філери, щоб наростити перенісся, він виглядатиме високо без горбинки. Займає 7 хвилин. Насправді, стажер доктора Антела опублікував усі мої фотографії ще багато років тому, на превеликий жаль. Так що ви вже все це знаєте», відповіла у коментарях співачка фанату.
Rush, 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 rush.
Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на мій канал. Мені дуже-дуже приємно. Дякую вам велике, тому що саме ваш зворотній зв'язок є моєю мотивацією, є стимулом робити нові відео для того, щоб обговорити нові цікаві теми. Дякую вам за вашу активність. Також, звісно ж, величезна, величезна вдячність спонсорам каналу. Ви просто неймовірні. Я дуже рада, що ви є. Дякую вам за віру в мене, за віру в мою творчість, в мою невелику роботу. Хтось скаже, що відео такі дурні, навіщо їх взагалі записувати, але є люди, які чекають на них, тому саме це мене мотивує, а саме завдяки вам, спонсорам каналу, у мене є можливість трішки частіше виходити з вами на зв'язок. Тому дякую. Користуючись нагодою, я по традиції прошу вас не забувати про підтримку наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять наші кордони, наших захисників і захисниць, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо. Дуже прошу вас донатити лише у перевірені збори і пам'ятати, що маленьких донатів не буває. Ну і також давайте не забувати про підтримку безхатніх тварин гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах. Ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. І бережіть себе та своїх рідних, а ми побачимося зовсім скоро. До зустрічі, друзі. Бережіть себе. Bye-bye!